Вітаю в школі успішного бухгалтера. Детально про школу в описі під відео. Переходьте за посиланням, реєструйтесь і бронюйте свої місця на навчання та підвищення кваліфікації на щоденні вебінари у школі успішного бухгалтера. Ну а я зараз хочу нагадати усім підписникам мого каналу, що відтепер кожен із вас матиме можливість безкоштовно отримувати навчання на ось таких наших курсах, які ви будете бачити на моєму YouTube каналі. Отже, цей курс, який ми зараз з вами проходимо, це курс «Середня зарплата: зміни в розрахунку» і урок 5, які доходи включаємо для нарахування лікарняних і декретних. Хочу нагадати вам, колеги, що розрахунок середньої зарплати для оплати лікарняних і декретних ми здійснюємо відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером 1266. І щодо розрахунку сукупного доходу, змін до цієї постанови внесено не було, принаймні впродовж 2023 року. Але ж нагадаю, що алгоритм розрахунку середньої зарплати – це 6 кроків. Перший крок визначення розрахункового періоду ми вже з вами пройшли. Це у нас з вами був урок четвертий. Далі, другий крок обчислення сукупного доходу, це у нас зараз урок п'ятий. Наступний крок, третій, це визначення сукупної кількості днів, календарних днів в розрахунковому періоді за мінусом поважних причин, це у нас наступний шостий урок. І далі вже, виходячи із тих показників, які ви матимете, середня сума сукупного доходу і сукупна кількість календарних днів, що визначені у розрахунковому періоді, ділимо показники, отримуємо середню зарплату і далі, вже зважаючи на стаж, страховий стаж працівника, визначаємо суму допомоги з тимчасової втрати працездатності. Отже, як визначити сукупний дохід у розрахунковому періоді? Для цього нам потрібно витримати декілька правил. Значить, перше правило – це правило використання зарплатної звітності. Адже коли ми формуємо сукупний дохід у розрахунковому періоді, то нас вже не цікавить назва доходу. Це має бути тільки заробітня плата. Відповідно, для зарплатної звітності доходи у вигляді зарплати визначаються із позначкою 0,1 або 0,1 тип 10. Це відпускні. Це якщо у працівника є нарахування, крім по окладу, крім премій, доплат, надбавок, у нього ще є різні додаткові блага, які оподатковуються ЄСВ, матеріальні допомоги, які оподатковуються ЄСВ, навіть подарунки, які він отримує від свого роботодавця, вони так само оподатковуються ЄСВ. Всі такі доходи до зарплатної звітності у додатку Д1 відображаються як звичайна зарплата з кодом 01. І, відповідно, відпускні виділяються окремо з кодом 01 ТЕП 10. Тому всі доходи з позначкою «зарплата» у нас ідуть до розрахунку у сукупному доході.
І тут для прикладу в описі під відео є приклад. Подивіться, будь ласка, на приклад перший, який я вам показую, як рахуємо з вами цей сукупний дохід, якщо у працівника, наприклад, да, там є нарахований оклад, надбавка, відпускні та лікарняні. Лікарняні не є зарплатою. І в додатку Д1 виділяються окремо з кодом 29. Так само, як і допомога по вагітності та пологах, винагороди за договором цивільно-правового характеру, такі виплати не є зарплатою. Тому розуміємо з вами, що інші доходи, що не мають назви зарплата в зарплатній звітності, тобто інші коди, ніж 01, в даному випадку не приймають участі у розрахунку сукупного доходу. Отже, які ми з вами доходи включаємо? Нарахування по окладу, доплати, надбавки, премії, індексації, якщо вони були. Далі відпускні, да, матеріальні допомоги, що оподатковувалися ЄСВ, різні види додаткового блага, які працівник отримував, з якого ми розраховували податки, в тому числі ЄСВ, подарунки, да, путівки, наприклад, які він міг отримувати, і так само, які мали можливість там бути оподаткованими, наприклад, як додаткове благо. Тобто всі такі доходи з кодом 01 ми включаємо. Не включаємо суму лікарняних листків, тобто тимчасова непрацездатність, да? Не включаємо з вами допомогу по вагітності та пологах, винагороди за договором цивільно-правового характеру. Оце головне перше правило, яке ми з вами пройшли. В описі під відео, у прикладі 1 ви бачите всі ці настанови і загальний приклад розрахунку сукупного доходу для працівника. У другому прикладі ви побачите, як ми нараховуємо величезну європейську зарплату. Якщо на вашому підприємстві величезні зарплати працівникам нараховуються щомісяця, вони перевищують максимальну межу, на яку нараховується ЄСВ, так, нагадаю, це 15 мінімальних зарплат, то при складанні сукупного доходу у вигляді зарплати ми маємо пам'ятати про друге правило. Друге правило – це правило, що говорить, до доходу ми включаємо нараховану зарплату в межах, з якої сплачено ЄСВ. Ну от, наприклад, у мене є у другому прикладі в описі під відео випадок, коли працівнику за грудень 2023 року нарахована зарплата в сумі 120 тисяч гривень. Відповідно, використовуючи межу, на яку нараховується ЄСВ у грудні 2023 року, нагадаю, 15 мінімальних зарплат на 6700 – це 100 тисяч 500, я беру до нарахування сукупного доходу в грудні не всі 120 тисяч, а тільки 100 тисяч 500. Ніякого пропорційного розподілу за фактично відпрацьований час я не роблю, просто беру цю суму в межах максимальної величини.
Також хочу нагадати, що такий розмір у нас вже з вами з 1 січня 2024 року буде збільшений, да? Тобто 15 мінімальних зарплат у нас буде визначатись вже від мінімальної зарплати 7100, да? Тобто показник зросте. Впродовж 2023 року сума максимальної величини, на яку нараховується ЄСВ, не змінювався. Це 100 500, починаючи з жовтня 2022 року. Так? Отже, в даному випадку ми беремо цю максимальну величину і в прикладі ви бачите, як ми цей розрахунок здійснюємо. Отже, ось такі два правила у нас з вами є. І, колеги, давайте я вам нагадаю найголовніше, те, що ми дуже часто за собою тягнемо із минулого. У нас немає пропорційних розподілів, у нас немає доходів частково включаємих до розрахунку. Тут або включаємо все, або не включаємо. Оце правило маємо пам'ятати при розрахунку сукупного доходу. Адже на порталі пенсійного фонду розрахунок, що нам допомагає перевіряти, це СПОВ, який міститься на порталі пенсійного фонду, да, в кабінеті страхувальника, СПОВ допомагає нам перевіряти наш розрахунок середньої зарплати, який ми проводимо для лікарняних, СПОВ орієнтований на показники зарплатної звітності, які ми відзначаємо з позначкою 01, і відповідно зарплатна звітність показує межу нарахованого доходу в межах максимальної величини. Ці показники і використовуються, зокрема, і на порталі пенсійного фонду в розрахунку середньої для лікарняного. Отже, ви тепер розумієте, як вам орієнтуватися і, відповідно, далі для себе вже сформувати такий механізм розрахунку. Ну, а я продовжую нагадувати, що реєстрація на щоденні онлайн-вебінари в школі успішного бухгалтера та офлайн навчання в затишних класах продовжується. Будь ласка, переходьте за посиланням в описі під відео, подавайте заявку, бронюйте місця і долучайтеся до щоденного навчання і підвищення кваліфікації. На цьому я наш п'ятий урок завершую. Вже попереду шостий. Ну, а сьогодні всіх обіймаю, цілую, люблю. Па-па!